Вітаю! Продовжуємо роботу над персонажем, і в цьому відео ми завершимо підготовку моделі до текстурування, а також здійснимо її експорт у формат FBX, щоб працювати з нею в Substance Painter. Взагалі слід зазначити, що правильний експорт – це запорука того, що модель буде коректно відкриватись в текстурному редакторі з усіма UV-розгортками, матеріалами та геометрією. До речі, Substance Painter – це один з найпотужніших інструментів для створення текстур, бо дозволяє малювати напряму по моделі, використовувати так звані розумні матеріали, маски, ефекти освітлення, ну і багато чого іншого. Звісно, текстури можна створювати і в інших програмах, взяти хоча б той Photoshop, але саме Substance Painter дає інтуїтивний художній контроль і дозволяє швидко досягати високої якості, особливо коли йдеться про текстури для персонажів. У попередньому відео ми зупинилися на даному етапі, використовували так званий Workspace UV Editing, тепер в ньому потреби немає, і ми можемо перемкнутися до стандартного. Знову звертаємося до правого верхнього кутка, відкриваємо випадаюче меню і обираємо General. В процесі роботи над розгортками для кожного елементу ми також здійснили багато дій, які зберігаються зараз в історії. Потреби у цьому наразі немає, тому ми повторно зачистимо історію, щоб оптимізувати ресурси. Для цього виділяємо певний елемент геометрії, звертаємося до розділу верхнього меню Edit, Delete by Type, History. Ну або натискаємо відповідну кнопку на поличці Polymodeling. Те саме робимо з геометрією щелепи і з геометрією внутрішньої частини очей. Перед експортом важливо, щоб кожен елемент геометрії мав свій унікальний матеріал. Це зовсім не для візуалізації, а для ідентифікації частин моделі в Substance Painter. Програма використовує ці матеріали як основу для створення так званих текстурних сетів. Це такі собі окремі групи текстур для кожної частини геометрії. Це дозволить нам працювати з деталями окремо і зберігати порядок та уникати плутанини. Зараз же, коли ми подивимося на будь-який елемент нашої сцени, Maya для кожного з них використовує стандартний матеріал Standard Surface. Тобто це стосується і тулуба, і очей.
Виділяємо відповідний елемент і для того, щоб призначити йому матеріал, викликаємо контекстне меню, тобто натискаємо праву кнопку миші. Знаходимо команду Assign New Material і тут можемо обрати будь-який матеріал. Повторюся, для кінцевої візуалізації він використовуватися не буде. Це лише такий собі ідентифікатор. Але я використаю Arnold, мені так звичніше, зручніше, і за основу візьму AI Standard Surface. Одразу, як тільки в Attribute Editor з'явилася відповідна вкладка, перше і єдине, що ми тут зробимо, це перейменуємо. Замість назви, яку пропонує програма нам по замовчуванню, впишемо будь-яку іншу, таку, по якій ми потім зможемо зрозуміти, про яку частину геометрії йдеться. Наприклад, для тулуба я назву матеріал MatBody. Натиснувши Enter, закріпимо цю назву. Те саме зробимо і з щелепою. Виділимо її. За допомогою комбінації клавіш Ctrl-1 ізолюємо, викличемо контекстне меню, призначимо новий матеріал, оберемо Arnold AI Standard Surface і перейменуємо. Повторним натисканням комбінації клавіш Ctrl-1 вимикаємо ізоляцію і виділяємо тепер частини очей. Застосовуємо для обох очних яблук один і той самий матеріал, тому що в них однакові розгортки. Вимикаємо ізоляцію і збережемо внесені в сцену зміни. Тепер експортуємо цю модель. Щоправда, експортувати будемо не все, а лише ті частини, які нас цікавлять. Тому, утримуючи Ctrl, в аутлайнері виділяємо ці частини. Це буде тулуб, щелепа і внутрішні частини очей. Звертаємося до розділу верхнього меню Файл, Export Selection. Якщо ви оберете команду Export All, експортована буде вся геометрія в незалежності від того, що у нас виділено. А коли ми обираємо Export Selection, у окремий файл буде зберігатися лише те, що ми наразі виділили. У вікні експорту запам'ятовуємо адресу, куди ми зберігаємо цей файл. По замовчуванню він буде зберігатися туди ж, де міститься і сама геометрія. Мене це влаштовує. В рядочок FileName вписуємо будь-яку назву і File of Type обираємо FBX Export. Натискаємо кнопку Export Selection, налаштування залишимо такі, як є.
Коли процес експорту буде завершено, у тій папці, де розташований файл з геометрією, створився відповідний FBX файл, який ми тепер використаємо в Substance Painter. Завантажуємо цю програму. Детальніше зупинятися на її інтерфейсі у цьому відео я не буду. Якщо вас це цікавить, можете написати в коментарях, і я запишу окремі відео про цю програму. Створимо новий проєкт. Для цього звертаємося до розділу верхнього меню Файл, New. У вікні налаштувань. Перше, що нам потрібно обрати, це бажаний шаблон, яким ми будемо користуватися. По замовчуванню, як правило, використовується PBR Metallic Roughness, але я оберу варіант PBR Metallic Roughness Scatter. На вибір шаблону впливає кілька факторів, але найголовніший це те, які саме матеріали з якими фізичними характеристиками ми плануємо створювати. У мене зараз ідея створити персонажа з таким шкіряною поверхнею, і для шкіри досить добре підходить саме такий шаблон з підповерховим розсіюванням світла. Наступний елемент – це в рядку Файл. За допомогою кнопки Select обираємо той FBX файл, який ми створили перед цим. Власне, це і всі налаштування, які нам поки що потрібні. Якщо ви хочете, щоб текстури, які ми будемо створювати, були більш високої якості, в рядку Document Resolution ви можете підняти число з 1024 до 2К або навіть 4К. Але насправді необхідності в цьому немає, тому що якщо навіть зараз ви цього не зробите, під час фінального випікання текстур ми в будь-який момент ці елементи можемо підкоригувати. Решту налаштувань залишаємо так, як є, і натискаємо ОК. В результаті виконаних дій геометрія відображується в основному вікні програми, а на вкладці Texture Set List буде відображений перелік тих текстурних сетів, тих наборів, які ми створили. Зверніть увагу, їх назви відповідають тим матеріалам, які ми ідентифікували трохи раніше у Maya. Саме ці текстурні сети допоможуть нам впорядкувати роботу над сценою. В будь-який момент я можу приховати ті частини геометрії, з якими працювати зараз не збираюся, і навпаки відобразити ті, на які буду створювати текстури.
Останнє, що ми зробимо в цій частині відео, це зробимо попереднє випікання текстур, на основі яких в подальшому будемо здійснювати роботу. Для цього відкриваємо вкладку Texture Set Settings. І тут якраз у нас будуть в розділі Channels перелічені ті канали, які були зумовлені обраним нами на першому етапі шаблоном. Тобто ми будемо малювати по поверхні персонажа матеріали, а Substance Painter автоматично буде розподіляти їх між оцими майбутніми текстурами. Для того, щоб подальша робота відбувалася без проблем, здійснимо попереднє випікання цих текстур. Натискаємо кнопку Bake Mesh Maps. Трохи зачекаємо, у нас відобразиться ось таке віконечко. В принципі, з ним можна здебільшого погодитись. Переконайтеся в тому, що в розділі Texture Set List в переліку поставлені прапорці навпроти всіх текстурних сетів і натискаємо кнопку Bake Selected Textures. В залежності від складності сцени і потужності комп'ютера, процес цього попереднього випікання може зайняти певний час. Коли цей процес буде завершено, з'явиться кнопка Return to Painting Mode. Натиснувши на неї, ми повертаємося в основне вікно програми. І щоб переконатися в тому, що все дійсно відбулося нормально, коли ви знову відкриєте Texture Set Settings, ви побачите в розділі Mesh Maps під кнопкою Bake Mesh Maps вже випечені, підготовлені для майбутньої роботи текстури. Також ми можемо перевірити, чи передалася сюди модель з розгортками. Тому що FBX, коли ми імпортуємо FBX, разом із ним сюди потрапляють і текстурні розгортки. Для того, щоб перемкнутися у комбінований режим, ми можемо натиснути клавішу F1. В такому випадку у нас буде окреме віконечко з перспективним зображенням моделі і окреме вікно з розгортками. Якщо у мене зараз виділений Mat Body, то я бачу розгортку саме цієї частини. Якщо ми перемкнемося на Mat A, будемо бачити розгортки для очей. Те саме стосується і нижніх щелеп. Те саме стосується і щелепи. Отже, бачимо, що всі розгортки перейшли сюди. У цій частині відео ми поки що зупинимося, а в наступній будемо створювати по цим розгорткам необхідні матеріали, необхідні текстури. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, пишіть. Я із задоволенням читаю ваші коментарі, вони мотивують мене до запису наступних відео.